Добрий вечір, малятка! Сьогодні у нас повчальна казочка Жужа та Перлинка. Жила на ставку в очереті жабка Жужа. Жужа завжди була чимось невдоволена. То сонечко пекуче, то вітерець сильний, то вода в ставку тепла, то навпаки холодна. Якось прийшла вона на берег і погукала свою подругу, перлинку, рибу. Підпливла рибка до бережка, а Жужа в неї питає: "Доброго дня, перлинка, як ся маєш? Що ти робиш?" А перлинка відповідає: "Доброго дня, Жужо, у мене все добре. Разом з жуком, плавунцем та подругами рибками я залюбки плаваю на випередки, з черепашками відпочиваю на м'якому пісочку, граюся в хованки серед водоростей з маленькими равликами і ходжу в гості до дядечка Рака. Він знає безліч цікавих історій і любить розказувати їх гостям за чашечкою чаю. Як же в тебе все добре, не то, що в мене, зітхнула Жужа. В тебе таке насичене та цікаве життя, а в мене таке нудне та одноманітне. І сама я така негарна, зелена, з витрішкуватими очима, шкіра з дрібними бородавками. Просто жах. Більш нещасної, ніж я, в світі не знайти.
Жужа, ти сильно помиляєшся. Подивись на мене. У мене немає яскравого забарвлення. Я слизька, без лапок, не вмію плигати та бігати. І живу я тільки під водою. Не маю можливості грітись на сонечку, товаришувати з пташками та метеликами, милуватися квіточками та бавитися в травичці. А ти все це можеш робити і коли завгодно. Щоб бути щасливим, неважливо, яка в тебе зовнішність, де ти живеш. Треба тільки вміти помічати, яке прекрасне життя, та кожну мить насолоджуватись тим, що маєш. Так відповіла рибка Перлина, майнула хвостиком і попливла собі на глибину. А жабка Жужа залишилася сидіти на камені під лопухом і розмірковувати над тим, що вона дізналася. Тож, любі малята, ви теж старайтесь розмірковувати правильно. А зараз вам потрібно спати. На добраніч.